Ось, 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 яка вийшла краса. Так, побачили. Тепер вибираєте тарілочку, яка вам до вподоби, я показую порційну подачу. Ви можете просто взяти маїну, отакий шматок, порізати на кусочки, викласти на тарілку і подати. Я буду робити для однієї людини подачу. Воно буде елегантно, гарно. І дуже це оцінюють ваші друзі, які <laughs> приходять куштувати, тому що вони розуміють, що це було зроблено для них. Так, я хочу трішечки. У мене є рукола, і я отак трішечки покладу руколи. Без нічого воно взагалі. Отак, з зелененької мені хочеться. Ви можете подати з любим соусом, яким вам заманеться. А я зараз попробую, у мене є соус, я думаю теж покласти соус. Но поки ми нарізаємо маїну. Вона дуже гаряча. Я не чекаю, щоб вона трішечки остила, тому що мені дуже хочеться вже вам показати результат. Тому я відрізаю. Чуєте, як воно скреготить. Ось, ось. Ой, неймовірно. Запах просто пречудовий. Оцей краюшок, оце те, що я говорила, що я дуже люблю. І оце я скуштую в першу чергу. А ми зараз презентуємо отаких два шматочка. Ви ж пам'ятаєте, ножиком я отак робила, коли було сире. От зараз ці позначечки у нас є. І ми по них можемо прорізати. Є. Більше не буду різати, нехай стоїть, а покажу вам отаку подачу. Так, є. Покладемо один ціленький, отакий шматочок, доверху, і один покладемо лежачи. Отакий.
Хочеться ще мені чи не хочеться? Не хочеться. Мені хочеться взагалі отак покласти. Так і покладемо. Так, до речі, маїни нам достатньо. Я відправляю на противень. І зараз, дивіться, що я хочу ще покласти. <clears throat> Дома ви можете класти все, що у вас є. А, мариновані помідорчики, огірочки, квашені помідори, огірки, а, гриби, все, що у вас є маринованого, квашеного типу, можете викладати а, до цієї страви. Можна просто покласти соус. Так, от я на тарілочку кладу просто соус. І все. У мене є, подивіться, що. Делікатес неймовірний. Неймовірний. Якщо ви захочете, напишіть, будь ласка, я вам напишу рецептуру, і ви зробите. І побачите, яка смакота. Це у нас буряк маринований. Ну, маринад неймовірно класний. В маринаді у нас є перець дуже гострий. І бурячок я відварила, звичайно. І він теж іде з гостринкою, кислинкою. Ну, дуже-дуже смачно. І до цієї страви він якраз підійде то, що треба. І буде смакувати дуже. І ми зараз отак викладаємо бурячок. Так, на пластівці отак я нарізала і виклала. Є. Так, що ще? І в мене є ще маринований грибочок. Грибочки теж я маринувала. Якщо комусь цікаво а, мій маринад, хочете спробувати, а, як я мариную і який смак моїх маринадів, тому пишіть, і я все буду вам показувати. Ну, тут гриби взагалі, запах пішов такий, що вау! <laughs> Я покладу трішечки. У мене шампіньйони і дуже-дуже малесенькі. Дуже. Так що я їх можу отак кинути сюди. І все. Сіль морська. Я вже вам говорила про неї. І давайте ми ще зробимо ось так перчик по тарілочки.
Отже, отже, наша страва готова. Ми її презентуємо. Будь ласочка, куштуйте, готуйте. Я впевнена, що вам дуже сподобається. Впевнена. Тому, будь ласка, наша маїна готова. Тож, усім смачного, здоров'я, неймовірного м- натхнення, терпіння. А, і будьте здорові! Я вас всіх чекаю в себе на каналі. Підписуйтесь, буде дуже багато цікавого. Я вас люблю. Цьомаю. Па-па!